Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас розпочинається новий турнір, потужне усилення. Перший день сьогодні на п'ятизіркових героях без жовтого кольору. На жаль, немає жовтого, бо не можу взяти. Так, оборонка А, не можу взяти Сладга, свого улюбленого героя, який мені на таких туріках допомагає. Але ж ось така в мене оборона. Не знаю. Поки що одна перемога. Подивимося, що буде далі. Так, поїхали. Гудрон, Регін. Щось у мене не зрозуміло, якась стоїть команда атаки. Так, ну звісно, Гудрон, жовтих немає. Так, візьмемо Гренделя, візьмемо Арманчика, це в будь-якому випадку. А візьмемо Брамбла. Треба лікувати тих паразитів. Так. І давайте візьмемо також Регін. Ну і, напевно, Вайтфанчика. Такою командою, яка в обороні, такою спробуємо атакувати, подивимось. Єдине, що тут ось ця зелена, яка з килимів, вона ж зменшує мені мегаміньйонів. Так, угу, червоних мало, фіолетові є, є трішки щось по зеленим. Давайте спочатку ось так прокинемо. Четвірку зелених можна зібрати, але що вона мені дасть? Ну, нічого, напевно. Бо згори два камінчики потім не є. Ну, хоча можна через фіоли буде там трійку зробити. Добре, давайте ось так. Навіть тут ми маємо трієчку. Так, Грендель зарядився, це чудово. Б'ємо сюди. Ось так прокинемо. Так, робимо так. Знімемо паразитів. Тепер Арманчик поїхав.
Можливо, зелених вистачить їй. Угу. Там підключився Арманчик і вистачило. Добре, ще зелені. Так, зарядився Вайтфан. Давайте вдаримо, напевно, хотів вдарити Вайтфаном, але вже як вийшло. Добре, Регін будемо добивати, бо ядро зарядилось, не хочу. Б'ємо тепер Арманом. Де мій мегаміньйон дівся, я не помітив. Так, добре, давайте так. Ну, все. Тепер знову поїхав Брамбл. І Аурікарка не візьме, щоб тих мегаміньйонів вкрасти. Так, добре, можливо, хоч регін зарядимо під кінець. Ну, майже встигли. Так, ну, вийшло чудово. Так, поїхали далі. Так, от, от. Він ставить стяги. Плюс їх не можна зняти. Так, а ця що, лікує чи ні? Угу. Знижує шкоду від зелених, але поїхали такою командою. Головне цього ота пробити, бо він буде заважати. Четвірочка синіх, червоні догори. Давайте ось тут прокинемо. Може, десь тут синенький закриється. Так, закрився синій. Відразу б'ємо сюди. Угу, у нього супротив. Добре, ще раз Вайтфана перезарядимо. І знову сюди. Можливо, вистачить. Так. Він зарядиться в будь-якому випадку. Тому ось так прокидаємо червоні, може там зелененькі доїдуть. Угу. Так, ось так. Ось зелені, це добре. Напевно, будемо бити сюди. І треба зелених обережно зарядити. Але цей лис зарядиться в будь-якому випадку, тому ось так прокинемо. Брамбл не дозарядився. Але бачу, як зарядити. Так, тепер б'ємо сюди. Ось так. Трішки зайве сині полетіли, але вже нехай як є.
Обережно, Каган, не заряджайся. Добре, так, так. Можливо, вистачить і Кагана пробити синіми. Так, вистачило. Там заблокували, її добиваємо ось так. Ну і залишився мімік. Він вже загрози не становить. Добре, тут теж все вийшло дуже чудово. Поїхали далі. Так, ага, оцей неприємний. І Брамбл тут є. І пішли вже стекляшки. Перший день, всі дев'яності, всі двадцять п'ять. Брамбл дуже неприємний. Напевно, Арман мені тут не дуже потрібен. Він по червоних б'є. Я хотів червоного когось взяти, але треба, напевно, брати когось червоного. Тому що Арман проти стекляшок і мультяшок не дуже відпрацьовує. А ось кого взяти? Міміка може взяти. Точечно пробивати. Давайте спробуємо. Брамбла свого залишимо, поїхали. Але одного лікаря може і не вистачити. Так, добре, прокинемо ось так. Буде червоний кріс. Угу. Прийдеться його відразу активувати. Тихенько, тихенько, тихенько. Б'ємо сюди і спробуємо Брамбла добити. Хоча ми його не доб'ємо. Давайте тоді спробуємо цього і ось так зелені. Так, вмикаємо свого Брамбла. Тут робимо ось так. Він же жирний, дуже потужний. Хочеться обережно прокинути, тому давайте ось так сині прокинемо, зарядимо вайтфанчика і спробуємо все ж таки ворожого Брамбла добити. Там ще є один червоний камінчик, ага, йому вистачило. Добре, тоді чистимо поле. Ну тут з поляною пощастило. Єдине, що зараз буде Річард.
Даремно я використав Брамбла, але вже як є. Річард буде то лікування своє вмикати. Це мені не дуже до вподоби, але ж зараз ми його заберемо. Так, так, тут вже без різниці, куди бити. Все. Вийшло добре. Хоча і... Ох, ну цього я і чекав. Тоді, тоді, тоді ми трішечки змінимо команду. Візьмемо Гренделя, візьмемо Арманчика, візьму Ліану. І давайте візьмемо Оніка. Де він є? Ось він є. Ну і спробуємо такою командою, поїхали. Так, перший день, а оборони вже дуже сильні. Угу. Зелених немає, синіх немає. Це дуже прикро. Ну, є синя трієчка через жовті. Треба хоч її забирати. Добре, давайте так. Ну, ЛК... Ага, ще синя трієчка. Ну, поки будемо Оніка тримати, але Елканін, він може його і пробити з однієї ульти. Можна спробувати кинути Фергуса трійку червону. Може, там закриється четвірочка зелена. Тоді будуть якісь шанси. Тільки не знаю, чи Оніка використовувати. Якщо закриється, то якось багато в нього летить. Але давайте спробуємо. Ні, не закрилось. Добре, давайте тоді ось так і ось так. Треба спробувати Фергуса активувати раніше за Елканіна. Бо Елканін може пробити мені Оніка. Так, добре, тут прокинемо ось так, там буде зелена трійка.
Зірвати фіоли нічого не дасть. Давайте ось так, ще буде зелена трієчка. Але ми все одно не встигаємо. Онік вже від'їжджає. І зелених ми не можемо зарядити. Добре, чистимо поле. Доб'є? Добила. Ось це чудовий хід. Можливо, врятує. Так. І тепер зелених багато. Квінт він заблокує. В цьому костюмі він блокує. Угу. Ізарнія скляна дуже сильно вдарить по зеленим. В нас може не заблокуватись тільки Ліана теоретично. Скільки в нього? В нього триста. Ну, добре, давайте тоді бити сюди. Ми спробуємо його пробити. Відображення пішло. Так, ага, ми його камінчиками доб'ємо. Давайте Елканіна, щоб він не лікувався. І ось так. Все. Поїхали сюди. Знов перезарядимось. Так, так. І закінчили. Ну, тут пощастило. Пощастило, трієчка зелена виїхала дуже-дуже вчасно. Так, поїхали далі. Так, що у нас тут? Магній, от. Знов стекляшки. Знов стекляшки. Так. Гренделя залишимо. Вайтфана. Ну, ось не знаю, з приводу Армана проти стекляшок він ну, не дуже працює. Хоча і Регін також. Тому чистка нам знадобиться. Ще б якийсь би герой був з чисткою. Є ще Айно. І оцей Келх... <clears throat> Клех. До речі, він швидкий. Добре, давайте, напевно, цього клега тоді візьмемо. І вайтфанчика. Ось так. Буде у нас дві чистки, два лікаря. Да, він лікує небагато, але він знімає і лікує. Тому поїхали.
Угу. Так. Можна пошукати червоний кріс, прокинути жовті. Давайте так і зробимо. Ні, кріс не доїхав. Тоді ось так зелену трієчку. І ось таке комбо сині, червоні. Так, магній вже буде бити. Давайте тут прокинемо синій. Брамбла. Ну, Брамбл тримається. І ось так синенький прокинемо. Зараз буде бити Сартана, але вона може дві тисячі вісімсот і пробити того клега. Але добре, давайте ось так. Можливо, в нього вона і не влучить. Подивимось, як буде мороз розповсюджуватись. Добре, підтягнемо ось так зелені. <clears throat> Трішки зайве комбо. Тепер треба Брамбла рятувати, бо Мар'яна, якщо в нього влучить, а вона влучить, стільки вона проб'є. Там ще й магні на поготові. А зелені ніяк не збираються. Добре, тоді давайте зберемо хоча б регін. Угу. Будемо бити по центру і ось так прокинемо зелені. Відродження. Так, все, від'їхав. І от зарядився. Добре, тоді ось так. Там буде зелена трієчка в пустоту. Так, мороз там працює, тому це добре. Угу. Ну що ж, ставимо на нього травління. Не поставилось. Добре, зараз ще раз спробуємо. Ось так. Звісно, що Регін, вона не дуже проти цього ота, бо дозаряджає його. Так, добре, давайте підлікуємось і вдаримо гренделем. І ось так прокинемо. Так, все. Пішло травління. Тепер, можливо, ще мороз накинемо. Ну, і Регін, можливо, доб'є його. ХП в нього мало. Так, добре.
Ну, тут важкувато було, але ми впорались. Так, топ один, оборона А. Ну, перший день все пройшло добре. Так, тисяча шістдесят дев'яте місце. Ну, дуже далеко, але подивимося, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.